Де наша іменинниця Зайнаб? Є? До тебе подарунок. Мішка сьогодні тебе вітає з днем народження.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною,
Тримай подарунок.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Потанцюй, потанцюй з мішкою.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така
Виходьте танцювати.
Дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе,
Треба.
з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
З днем народження.
Щаслива була доля, вітаю тебе, моя дівчинка.
Добре, добре. Давайте Мішка привітає, да? Ми- Вітає, да. Мішка бажає тобі щастя. Бажаєш, Мішка? Бажаєш. Здоров'я бажаєш? Радості бажаєш?
Успіхів бажаєш?
Бажаєш успіхів, да? Довголіття бажаєш? Бажаєш. А багато друзів бажаєш? Багато грошей. Да, о, багато грошей Мішка привіт бажає, да. Ще Мішка бажає це мирного неба, щоб скоріш закінчилась війна. Да, найголовніше Мішка побажав. Підпригне наш Мішка. О, молодець, молодець. О, такий великий Мішка. Добре, наш Мішка любить танцювати, да? Так що давайте виходимо, потанцюємо, добре? Всі, всі, всі виходимо, потанцюємо вокруг Мішки. А?
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу граніт, заспіваємо гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Ой. Добре, добре. Тепер наш Мішка виконує побажання наше, да? Він дресірований, да? Мішка, ти дресірований? Так, да, молодець. Що ми хотімо, щоб Мішка зробив? М? А, перше, давайте перше питання. Як звати нашого Мішку? Хто вгадає? Саша. Саша? Ні, не Саша. Міша. Як? Міша? Ні, не Міша. Хто? Коля, ні, на букву У, на букву У. Буква У. Хто вгадає? М? Умка. Ну ладно, раз, раз я вгадав, тоді моє побажання. Давай, Мішка, на одній ножці покрутись, а потім на другої. Бач, він дресірований. На другої. Добре. Наступне питання. У, давайте поаплодуємо Мішки. Друге питання, друге питання. Хто вгадає, той замовляє побажання для Мішки. І так, друге питання. Звідки Мішка приїхав? Звідки він? Де він живе? Де він живе, білий медведь? В Києві? Ні, ні, ну. Білі медведі де живуть? В полюсі, а якому? Полярному. Ну, а він, як він ще називається? Північний полюс. Да, ну добре, давай ти, давай твоє побажання. Раз ти вгадала, як тебе звати? Настя. Настя, що ти хотіла, щоб Мішка зробив? Ну давай, наприклад, вушками, хвостиком, ножками, топав, подпригнув, давай. Ну так. Ну, Настя. Попригай, Мішка. Настя побажала, щоб ти попригав. Давай, попригай. Давай на другу. Ра, молодець. Добре, наступне третє питання. Що їсть Мішка? Мішка що любить їсти? Рибу. О, Зейнаб, наконець-то. На, нарешті, нарешті вгадала. Давай, Зейнаб, е, твоє побажання для Мішки. Що Мішка зробив?
Мішка, обніми Настю. Ри, ри, давай зараз я камеру заберу. Настя, готовся, тебе зараз будуть обнімати.
Фоточку, фоточку хочу! Сфоткайте її!
А, а, а тут а дві Насті, да, у нас?
Да, у нас дві Насті.
А, поняв, зрозумів, зрозумів. Добре. Добре, давайте тепер Мішка нам покаже, да, що він ще вміє, да? Давай, Мішка, нам вушками помаши. Молодець, молодець, Мішка. Молодець. Поаплодуйте Мішки, да? Потім носиком, носиком покажи, як ти носиком вмієш. Ага. Бачите, який дресирований. Ну, молодець, помахайте, поаплодуйте Мішки. О, о, бачите? Молодець, Мішка. Давайте тепер Мішка зроби нам хвостиком останнє. Давай хвостиком вже помахай. О! Бачите, от хвостиком він вміє, вміє, вміє. Молодець, молодець, Мішка. Добре, давайте. Е, хто знає, який у Мішки є друг? У Мішки є друг. Але треба я назвати, як його звати. На букву П.
Пінгвін?
Ні. Даю підсказку, це собачка. Такий великий теж. Друг.
Він що, теж прийде зараз?
О, хто це вгадав? О, вгадала. Як тебе звати? Жукран, да? А твоє побажання? Ні, Мішки, щоб зробив. Попригай на двох ножках, да, на двох. Да, пострибай, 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 Мішка. Давай ще раз пострибай, нормально. О, молодець. Добре, давайте тоді потанцюємо, всі виходьте, потанцюємо під пісню «Пес Патрон», раз це його друг. Дівчата, давайте виходьте так, все, витаскуємо, витаскуємо. Ні, ну просто витаскуємо.
Оберігає сон.
В кого Джолі телефон? Задоволений як слон.
Такого пса не було і не буде.
Добре, добре. Давайте тепер, да, святково зараз буде е, поздоровлення. Става, Зайнаб обнімає мішку, всі вокруг стаємо, будемо співати Happy Birthday. Поздоровляти Зайнаб з днем народження, щоб вона це день народження запам'ятала з мішкою, да? Щоб вона не забувала, що у мі- не пам'ятала, що у мішки є друг пес Патрон, панда є, теж така велика. Да? Добре? Готові співати Зайнаб з днем Happy Birthday? Я зараз знімаю. А ми співаємо. Я так включаю пісню цю. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Hey now.
Happy birthday to you.
Молодці, молодці! Тепер наостанок Мішка з усіма буде фотографуватися. Вставайте біля Мішки всі і будемо фотографуватися. Добре?
А можна ми всі разом спочатку?
Всі, да, да, спочатку всі разом, раз ми вже всі стали.
Обнімай, обнімай, особливо ти обнімай, обнімай.
Обнімайте Мішку, і ми поки включу пісеньку, щоб вона грала. Так, я включив пісеньку. Просто. Давай. Раз, два. Всі улибаємося, посміхаємося. Так, тут.